Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогодні у мене для вас ось такий чарівний трояндовий букет та добірка моїх найбюджетних літніх ароматів. Їх буде 6, можливо, багато хто з вас уже знайомі з ними. Але, тим не менше, я починаю. І почати хочу з майже всім відомого уже аромату Verveine Cédrat від французького бренду Jeanne en Provence «Вербена та цитрон». В одному з своїх відео я про нього розповідала детально. В цьому флаконі творці цього аромату зібрали все, що тільки можна було зібрати цитрусове. Це і сицилійський лимон, і гіркий апельсин, і червоний апельсин, і грейпфрут, і мандарин. Є тут вербена, є тут елемі та мускус в базі. Це потужний вибух бадьорості, свіжості. Скільки раз він допомагав мені зранку прокинутися. От ви, звісно, прокинулись, ви ходите, але ви ще не в цьому житті. Ви як та ганчірочка. І саме цей аромат – це такий позитивчик, це такий будильничок, який допомагає прокинутись. Свіжість, яскравість, веселість. Я не знаю, які ще можна епітети підібрати для цього маленького, дуже якісного у своєму виконанні чудового флакончику. Для аромату Verveine Cédrat. А тепер я пропоную випити мохіто разом з французьким брендом Ulric de Varens та парфумами 2019 року парфумованою водою Mojito Love. Маленький флакончик на 30 мл, приємний на дотик, дуже зручний, щоб покласти його в сумочку. Навіть і в кишеню, якщо кишеня велика. Він містить в собі ноти тоніка, цукрової тростини, цедри лимону, звісно, м'яти, квіткові ноти, троянду, кокосовий нектар та мускус. І все це разом неймовірно приємний, солодавий парфумерний мохіто. Аромат середньої стійкості, він не злітає швидко, принаймні з моєї шкіри.
І настільки бюджетний. Ця пляшечка коштувала щось в районі 180 гривень. Погодьтеся, що за теперішніх цін це дуже-дуже бюджетно. А тридцятки може дуже гарно вистачати на літо. Тому, хто ще не знайомий, раджу до затесту. Mojito Love, Ulric de Varens. Наступних два аромати будуть від одного бренду – бренду Coty. І у мене в руках моє придбання, бюджетне придбання – це Prêt-à-Porter. Аромат, який містить доволі немаленьку піраміду. Дозвольте, я зачитаю. У верхніх нотах тут рожевий грейпфрут, апельсин, лист фіалки, троянда, тамаринд – це така пряність. В нотах серця фрезія, чорний перець, магнолія, кардамон, мускатний горіх. І в нотах бази дубовий мох та сандал. Аромат прохолодний, свіжий. При першому нанесенні іде відчуття, що це трави, гіркуваті трави. Я думаю, що це грейпфрут дає таке відчуття, що це гіркуваті трави, на які вичавили багато-багато зі шкірки грейпфруту оцієї ефірної олії. І уявіть собі свіжу траву, багато-багато ефірної олії, і все це таке прохолодне, свіже, майже кришталеве. Аромат також середньої стійкості, аромат не набридає, і вважаю, що за такі бюджетні гроші це просто знахідка. Такий чудовий аромат Prêt-à-Porter від Coty. Аромат 1996 року, але він поза часом, він актуальний. Дуже гарна літня поливашка. Звісно, можна і в інші пори року, але для літа саме те. Prêt-à-Porter Coty. Другий аромат від бренду Coty – Chanson d'eau – пісня води. Цей залишок у флаконі розміром у 100 мл дістався мені в подарунок від моєї парфумерної подруги Океанії, яка щедро поділилась зі мною залишками у флаконах та відливантами, за що я їй дуже вдячна. І дуже вдячна цьому знайомству.
Тому що, можливо, коли я переглядала сайти, я би не звернула увагу на цей флакончик. До речі, є ще 200 мілілітровий флакончик. І він також доволі бюджетний. От 200 мілілітровий коштує щось в районі 400 гривень зараз. Чим менше, тим дешевше. Що це? Що в цьому флаконі? Тут іде зразу відчуття свіжої трави, зелені, молодої, злегка солодкавої лаванди, до якої домішується приємна солодавість цитрусів, манго, мандарину, а також пряність від базиліку, для мене це зелений базилік, від базиліку, від кардамону. І ти відчуваєш приємну трав'янистість, пряну. Але це так свіжо, воно тебе отак огортає, ти нібито сів якусь десь якась велика копиця свіжайшої трави. Але в цій траві є і лаванда, і базилік, і цитруси. І ти сидиш, ловиш ці неймовірні відчуття, і вже до бази залишається така солодкувата деревина. А в деяку погоду я навіть можу відчувати, що з моєї шкіри йде таке дуже-дуже-дуже дороге мило вже в базі. Chanson d'eau Coty. А зараз пропоную випити ще мохіто, але більш дорослого. Це Pomellato 67 Artemisia. Аромат, який я не так давно розпаковувала разом з вами. Показувала вам цей чудовий флакончик з товстого скла, з товстим дном. Це італійський бренд, здається, бренд, який займається прикрасами. І у мене був час познайомитися з цим неймовірним ароматом. Я його добряче поносила. Так, це також мохіто, але це мохіто з полином. Ну, не дарма ж він називається Артемізія. Артемізія – це полин. В його верхніх нотах м'ята, лимон, неролі, в нотах серця полин, артемізія, фіалка, жасмин і в нотах бази олива, ветивер, мускус і пачулі.
Аромат середньої стійкості. Аромат, в якому для мене немає гірких цитрусів. Під відео про розпаковку цього аромату один з моїх глядачів, пан Сергій, запитав, чи почую я тут полин, бо для нього це тільки гіркі цитруси. Так, я чую цей полин. І це полин не сухий, молодий, зелений. Саме він надає оцьому парфумерному мохіто дорослості, дещо серйозності, але це все одно прекрасний аромат унісекс. Він заявлений як унісекс. Влітку він чудовий. Я не знаю, що буде з ним восени і взимку, але вірю, що такий прекрасний аромат розкриє всі свої грані і в інші пори року. Можливо, у вас є досвід. Хтось носив його взимку чи восени, поділіться цим досвідом. Я з ним познайомилась тільки влітку. Отже, Pomellato 67 Artemisia. Раджу до знайомства. А закінчити свою літню добірку бюджетних ароматів я хочу універсальним, еталонним ароматом, який поза часом, хоча створений у 1999 році, зеленим чаєм від Elizabeth Arden, який створив відомий Франсіс Кюркджан. Це аромат знайомий багатьом. Я більш ніж впевнена, що всі ви з ним знайомі. Можливо, хтось раніше його носив і зараз не користується, хтось не так давно з ним познайомився, а хтось, можливо, ще познайомиться. Я в 1999 році уяви не мала про цей аромат, як і взагалі про більшість парфумів. А вперше почула про нього десь в 2005 році. Випадково. Але так як я не дуже цікавилась, то моя увага не була прикута до цього аромату. А вже потім пізніше, коли я захопилась парфумерією, я, звісно, купила зелений чай, який в нашу південну спеку рятував мене двома флаконами, який гарно комбінувався з іншими парфумами. Я робила навіть таке нашаровування. Його не можна назвати легковажною поливашкою. Тут до 20 компонентів, і все це разом складає неймовірний, свіжий, Еталонний для мене, принаймні, аромат, який вгамовує спрагу і парфумерну, і справжню. От є такі парфуми, після використання яких ти нібито випив чогось дуже-дуже свіжого. Один із них – це зелений чай від Elizabeth Arden. Ось така у мене добірочка бюджетних ароматів, а він дійсно бюджетний і зараз. І ви ж знаєте, що ми маємо моніторити ціни. Якщо сьогодні трішки більше, значить потім буде дешевше. Моніторте ціни, шукайте бюджетні знахідки. Бюджетні аромати бувають настільки казковими, настільки неочікувано казковими, що дуже приємно відкривати для себе ці красоти за бюджетну ціну. Всім вам дякую за увагу, всім своїм підписникам, глядачам, хто вперше завітав. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний YouTube, щоб він просувався і перекривав інший, не дуже для нас прийнятний контент. Можна поставити вподобайку, написати мені коментар, поділіться своїм досвідом, чи знайомі ви з цими ароматами, а я впевнена, що більшість з вас знайомі. Чекаю ваших коментарів. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.